двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Одесі відбулася чергова сорок четверта сесія Одеської міської ради восьмого скликання. Ми розглянули дуже багато питань, більше ста. Я хотів би, м, зосередитись на декількох з них, е, з моєї точки зору, дуже важливих до, для розвитку нашої громади в подальшому. Це стосується певних змін до бюджету Одеської територіальної громади. Тут я хотів би наголосити на двох позиціях. Одеська міська рада, Одеська громада надає серйозну фінансову допомогу, перш за все, Збройним силам України. З лютого дві тисячі двадцять другого року, після того, як почалося вторгнення рашистських військ на нашу територію, Одеською територіальною громадою на потреби Збройних сил України, воєнно-морських сил, повітряних сил і, е, протиповітряної оборони було передано більше трьох мільярдів ста тридцяти семи мільйонів гривень за три з половиною роки. Я хочу підкреслити, що серед усіх громад нашої країни за обсягом ми на третій сходинці після Києва і Дніпра. Але треба мати на увазі, що бюджет Києва в шість разів більше нашого, а Дніпра в півтора рази більше нашого бюджету. І такі кошти знову заложені в бюджет і до кінця двадцять п'ятого року, і на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. І ще одно, дуже велику увагу ми приділяємо тому, щоб наші школяри, студенти і, а, малеча в дитячих садках були забезпечені укриттями і бомбосховищами. За те ж саме три з половиною роки ми передали з бюджету, а, Одеської міської громади більше мільярда, майже мільярд триста мільйонів гривень. І на наступний рік знову ж таки запропоновано певні, е, витрати для того, щоб всі школи, всі ліцеї, всі гімназії і дитячі садки мали можливість будувати чи покращити свої укриття. Дуже цікава, мені здається, подія, яка свідчить про те, що попри всі негаразди Одеська громада живе, розвивається і життя продовжується. Ми розглянули і затвердили, е, встановлення партнерських відносин між містом Одеса, країна, та містом Нова Одеса, Федеративна Республіка Бразилія. Це таке велике передмістя мегаполісу Сан-Паулу.
Загалом в світі близько тридцяти назв міст, селищ, які звуться Одеса, в зв'язку з тим, що розпочалася ця історія з нашого міста, з Причорномор'я, з української Одеси. Я думаю, що це і є свідченням того, що наша Одеса відома в світі, що людство хоче допомагати нам, а ми йдемо назустріч цим побажанням.